8500 за Hyundai i30 в автоматі, 2-літровий бензин, свіжо пригнаний. Ось така свіженька пропозиція з Луцького авторинку. Показую вам. Дивимося, є в нас лінза, є в нас туманочка. Просто погляньте, який цікавий легкосплавний хромований диск, зимова гума. По характеристиках: 2-літровий бензин, 9 рік, 8500, 240, і він у нас в автоматі. Показую далі салон. Комбінований салон, шкіряне кермо, мультикермо, автомат, простий, надійний автомат, не робот. Повний склопакет у нас також присутній, трішки підтонований позаду. Непогано так виглядає універсал, парктроник присутній. Рельниг чорний поверху присутній з цієї сторони. Двохлітровий бензин, 8500, 240 пробігу. Кого цікавить така автівка, можемо вам її оглянути як разовим оглядом. Так же ж само можемо шукати такі автівки в підборі під ключ. Кого цікавить, контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.